Всім привіт! Мене звати Аня. Я рада вітати вас на своєму каналі. Насамперед хочу всім дуже подякувати за ваші підписки. У нас на каналі перша тисяча підписників. Досягнути цієї цифри було нелегко, але разом з вами ми це змогли. Мені дуже приємно за вашу підтримку. Деякий час на каналі не виходило відео, будемо виправляти цю ситуацію та відновлювати роботу каналу. Сподіваємося також на ваші коментарі та вподобання до відео. На каналі з'явиться нова рубрика «Розпаковка продуктів». Так як я проживаю в Західній Україні, я думаю, вам буде цікаво побачити, що ми купуємо та скільки що у нас коштує. На даний момент всі знаєте, що в Україні у нас іде війна, віримо в найскорішу нашу перемогу. Також дякуємо нашим Зе Се У. Вони у нас такі молодці хлопці, тримаємо за них кулачки. Ну а ми з вами зустрінемося в нових відео. Дякую всім за увагу. Слава Україні!